It all, it all, we do Нагородити переможця конкурсу запрошуємо Ірину Федорівну Сандецьку, вчителя іспанської мови. Ірина Федорівна підготувала переможницю Всеукраїнської олімпіади з іспанської мови. Ви найкращі, талановиті, обдаровані. Отож я бажаю вам подальших зростань, найкращих перемог. Будлак, бед wish, best wishes, вішис. Муча фелісідат і мучас десерс. Я вас вітаю. Мало вот той нагороджується. Бакашек і брамін. Вот Борисюк Катерина.